Вітання! На зв'язку STEREOT1P. І найближчими днями наша збірна проведе практично свій фінальний матч проти збірної Італії за вихід на Євро 24. Тож я вирішив підтримати наших козаків і зіграти цю WL за збірну України. В цьому відео ви побачите, хто потрапив до моєї заявки збірної на Вікенд Лігу, кого я весь цей час прокачував в еволюціях, та як ми зіграли два товариських матчах у другому дивізіоні. Нагадую, що скільки це відео набере лайків, стільки я задоначу на нашу армію. Також за кожні 100 підписників я доначу ще зверху 100 гривень на нашу армію. Тому лайкайте, підписуйтесь і всім приємного перегляду. Ну і що, заявка збірної України на цю вікенд-лігу. Починаємо з голкіперів. Це в мене Трубін, Бущан та Лунін. Скоріш за все, в основному складі буде грати саме Трубін. Лунін все-таки по статам не дотягує. Але якщо вийде еволюція на голкіпера, я обов'язково прокачаю саме Луніна, бо в нього є Game Face, він з Реал Мадриду. Це, в принципі, цікаво. Далі у нас захисники, і тут у нас багато цікавих карток. По захисникам я викликаю в збірну Забарного, Миколенка, Матвієнка, Зінченка, Попова та Олександра Караваєва. Як ви бачите, у мене тут є прокачені еволюції. Крутий Олександр Караваєв. Тут подвійна еволюція, здається, вкачана в нього, вже з приємними статками. Також Денис Попов просто з шаленими статами, 98 jumping, 93 гра головою, playstyle на power header, не вистачає десь дефендінга плейстайлів, але стати шалені, і він прям такий потужний-потужний. Далі це у нас інформ Олександра Зінченка, купив його за 43 тисячі. Микола Матвієнко також прокачав його одного разу. Віталій Миколенко, чисто через Gameface, його взяли, ну і він постійний гравець національної збірної. Далі у нас півзахисники, і тут також є цікаві картки, як ви бачите, це Андрій Ярмоленко з шаленими статами. Тут так, це платні прокачки, де дякую Voice Games, який допоміг мені першу еволюцію прокачати. Там, здається, 1000 поінтів вона коштувала. На другу еволюцію я вже сам вирішив витратити свої 50 тисяч монет і зробив Андрія Ярмоленка 85-м, розумієте? А, там три еволюції, здається, навіть було. Але просто подивіться на ці шалені стати, 89 удари, дриблінг, дав йому мотора, і він з ним грає. Далі Віктор Циганков, в принципі, одна із найкращих рарних карток. Євген Коноплянка. Хлопці, хто, можливо, вже за нього забув, але він більш-менш грабельним я його зробив, бо у нього звичайна картка всього-навсього там срібна. Качнув його непогано, такі статки в нього. Далі у нас Тарас Степаненко, звісно, Микола Шапаренко. Його також можна прокачати. Сьогодні останній день, але бляха, Щоб його крутим зробити, це треба 4000 поінтів і 60 матчів. 60 матчів я відіграти готовий. А от на 4000 поінтів, на жаль, можливо, хто хоче проспонсорувати, кому це цікавиться рубрика, будемо грати частенько за збірну України. Далі у нас Максим Кучерявий, це був єдиний там в бронзовій прокачці українець, який був доступен. Ну так, 99 ловкість, 99 баланс, це наш дебютант збірної, викликали його обов'язково. Буяльський, Сидорчук і Судаков, тут все зрозуміло. Ну і наша атака. Я вирішив купити все-таки Андрія Шевченка. Кому, можливо, не сподобається, можемо прибрати Шевченка, але мені все-таки з ним, певно, цікавіше грати. Це по атакуючим у нас це Шевченко, Артем Довбик інформ і Малиновський. Із Сікан у мене був чисто випав з паку, то вирішив саме його і викликати. Він зараз забиває Барселоні, непогано грає, тому чому би і ні. Ну і ось так виглядає наш основний склад. Ярмоленко, Мудрик по флангам грають, Шевченко з Довбиком на форвардах, Степаненко, Шапаренко в центрі поля. І от центр поля – це реально проблема. Ну, дуже слабенький, і от Шапаренка все-таки не завадило би качнути, напевно. В принципі, по замінки також ось так от все. Але найцікавіше, зверніть увагу, хто <laughs> тренер збірної України. Напевно, не можна нічого кращого придумати, <laughs> ніж тренер збірної України поляка з прізвищем Москаль. <laughs> Ну, немає ні Сергія Реброва, Луческу дуже спірний персонаж, щоб його ставити тренером збірної, тому я вибрав саме ось таке прізвище. Я думаю, він чудово сюди вписується і буде тащити нашу збірну до висот і до перемог. Так, дивимось склад суперника. Потужніший, потужніший склад. Зараз у атаці суперника Родріго. Родріго проти Зінченка. Зінченко. Родріго, Вінісіус, Караваєв тут на підхопленні блокують там удар. Вінісіус, Еластіку. Ух, який тут серйозний суперник, 1-0. Вінісіус Жуніор відкриває рахунок. 2-0. Шевченко на Ярмоленко. Ярмоленко не вривається в штрафний майданчик. Андрій Ярмоленко! І знову не гол! Ну що ти будеш робити? Андрій Ярмоленко. Так, чи буде зараз фірмова подача? Артем Довбик у штрафному майданчику. Подача! Поперечина. Караваєв, яке перехоплення! Артем Довбик! Артем Довбик! Шевченко! Шевченко протаранює! Чи знову автоблок? Ну що ти будеш робити? Ой-ой-ой-ой.
Артем Довбик на ближню стійку. Довбик! 2-1! Перший м'яч збірної України! Артем Довбик стереокутовим! Зелений таймфінішинг. Браво! Сміт. На Стоїчкова. Стоїчков! Ух, як зараз небезпечно може бути. Спокійненько. Не встигаємо, це нереально. На жаль, пропускаємо втретє. Це кікоф. І суперник святкує. Суперник думає, що він дуже сильний гравець. Нехай буде так. Закидання. Микола Матвієнко на м'ячі спокійно. Зінченко. Зінченко рухається. Ох, підкат ззаду, це може бути червона. Це червона, пряма червона для Родріго. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут цікаво стає. Це, звісно, пряма червона, підкат ззаду. Куди ти летиш, пан Родріго? Як варіант. Давайте Руслана Маліновського в центр поля. Ось так от. Стоїчков тут набирає швидкість. Стоїчков біжить по флангу. Стоїчков на хід. На Вінісіуса тут Попов спокійно читає ситуацію. Мудрик. Руслан Малиновський. Довбик на Мудрика. Мудрик. Мудрик. Удар Ярмоленко 3-2. Ми у грі. Андрій Ярмоленко з гольової передачі Михайла Мудрика. Скорочує відставання. Браво, Андрій. Ярмоленко відбирає м'яча. Ярмоленко отримує від Шевченка передачу. Довбик набирає швидкість. Довбик. Довбик. Але Ярмоленко сам, але... Який сейв Алісона. Ярмоленко міг оформлювати дубль. Матвієнко виграє голову. Добре. Маліновський продливає на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик. Мудрик на Ярмоленка. Ярмоленко! Стійка! Ну що ти будеш робити, Андрюха, забивай! Ну знов не реалізовує момент Андрій Ярмоленко. Що таке? Маліновський, Мудрик. Артем Довбик. Довбик! Довбик проштовхує м'яч на Шевченка! Шевченко теж не забиває. Алісон просто неймовірні сейви якісь робить в цьому матчі. Вінісіус Джуніор. Стоїчков. Мудрик зупиняє Стоїчкова. Степаненко відбирає м'яч. Степаненко на Ярмоленка! Ярмоленко! Та знову! Що ти будеш робити? Момент на моменті. Ярмоленко. Просто подача. Просто подача. Денис Попов. Попов, ну що? Ну і знов не забиваємо моменті ще. Зінченко, добре, відбираємо м'яч. Шевченко, Шевченко розвертає класно захисників. Шевченко. Шевченко, закидання на Андрія Ярмоленка. Ярмоленко прибирає. Ярмоленко! 3-3! Андрій Ярмоленко оформлює дубль! Прекрасний дриблінг Андрія.
Браво! Як же він Кюнде тут розвернув і туди його швидою в дальню дев'ятку. Вамос! Ой-ой-ой-ой, бачить, знаходить Вінісіуса Джуніора. Попов. Денис Попов, браво! І прекрасну передачу знаходить Олександра Караваєва. Караваєв предлагає на Мудрика. Мудрик на Шевченка. Шевченко. Шевченко знаходить Михайла Мудрика. Є вільний простір, є вільний простір. Біжить Караваєв, біжить Ярмоленко. Ярмоленко. Ярмоленко, Ярмоленко втрачає м'яч. Коноплянка. Коноплянка! Коноплянка! 4-3 на 89-й хвилині. Це неймовірно щось. Heel to ball roll від Коноплянки, ми виходимо вперед. Що за матч? Як тут Коноплянка дотягнувся? Миколенко класно по флангу на Євгена Коноплянку, а на Конопляночку. Суперник став АФК, але нам все одно байдуже. Коноплянка finesse shot, і ми здобуваємо першу перемогу збірної України у другому дивізіоні. По суті, це суперники з елітного дивізіону. Да, тут була червона картка, але ми перемогли. Перемогли збірної України. Камбек з 3-1, чи з якого там рахунку був. Просто шалений матч, просто шалений матч. Ух. Андрій Ярмоленко, дубль плюс асист. Коноплянка гол, Мудрик асист і Артем Довбик гол. Неймовірний матч. Браво, команда. Просто я отримав задоволення. Перша перемога у дивізіонах за збірну України. Це другий дивізіон, хлопці. Зібралися, зібралися, треба відіграти не гірше за перший. БФФС ФК. Маньян у воротах, Мілітао. Ну тут все по меті. Ой-ой-ой, дуже-дуже небезпечний склад. Поїхали. Андрій Шевченко. Ох, одразу відтерчаємо знову м'яч. І Руні вже набирає, що у нас з обороною сталося. Руні. Ну, Трубін рятує. Добре. А ось тут за спину отримує Олександр Караваєв Родріго. Родріго відривається від нього, перекидує нас. Це пенальті. І жовта картка за що? Це було порушення проти Салаха, хочете сказати? Салах реалізовує пенальті. 1-0. Шапаренко, Степаненко в центрі справляються поки що. Матвієнко. Ну хто? Хто управляв за Грізмана? Чому він пішов відбирати в мене м'яч? Шапаренко знову на відбиранні. Ярмоленко. Ярмоленко знаходить Артема Довбика. Довбик відкрився у фланг. Довбик знаходить Андрія Шевченка. Шевченко. Шевченко. Шевченко! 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 Це 1-1! Браво! Трішки такий із душком гол, але це гол. Знову перехоплення. Матвієнко відібрав, але все одно м'яч залишається суперника, і Попов тут пропускає Салаха. Невдалий підкат. І фінеси, це 2-1. 2-1. Салах оформлює дубль. Шевченко розігрують на Андрія Ярмоленка. Ярмоленко. Ярмоленко, чому з правої? Ну я ж шведою б'ю, ну гра, ну не знущайся наді мною.
Ой, Сісоко, як же легко нас розбирають. І тут Трубін, ми рухаємо кіпера. Родріго. Караваєв прекрасно грає в відборі. Мудрик. Шевченко. Зінченко. Ух, йой-йой-йой-йой, як тут Сісоко нас зараз може покарати на своїй половині поля. Трубін витягує кінчиками пальців цей м'яч. Руні знов блок. Блок від Руслана Маліновського. Мудрик, перехоплення класне від Мудрика. Караваєв знаходить Михайла Мудрика. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик. Довбика, так, Довбик. Довбик у штрафному. Довбик! Пробиває Маньян на місці. Момент, момент у збірної України. Руні тут знаходить Сісоко. Сісоко проти Матвієнка. Матвієнко читає цю прокидку, звісно, читає, з легкістю відбирає м'яч. Рухається по флангу, втікає від Сісоко. Знаходить Андрія Ярмоленка. Ярмоленко. А, Зінченко, ну що, ну ти не привозь в цьому матчі хоч. На тебе великі сподівання, тут Руні виходить віч-навіч і не реалізовує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Малиновський. Довбик. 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 Довбик, Шевченко. Шевченко! 2-2! Ми знову камбечимо. Малиновський. Ярмоленко. Шевченко знову, знову, знову не вистачає дриблінга десь нам. Матвієнко блокує Ліао. Добре. Трубін швидко вкидає. Мудрик. Мудрик з м'ячем. Караваєв, центр поля. Маліновський. Шевченко. Мудрик, Шевченко. Шевченко набирає. Шевченко. Шевченко знаходить Андрія Ярмоленка. Ярмоленко. Ярмоленко. Ставить корпус. Ярмола! Ярмола! 3-2 на 87-й хвилині! Коноплянка. Коноплянка, підключення Віталія Миколенка. Віталій Миколенко. Ой, яка помилка від Миколенка. Маліновський! На досвіді. Миколенко, спокійно. Спокійно, Матвієнко, які пресинги. Це знову перемога. 3-2. Добре. Дякую, хлопці, за перегляд. Я вже трішечки засинаю, 6 ранку. Не знаю, чи навіть встигну дограти свої матчі дивізіонів, бо дуже хотів цей відос випустити для вас. Монтую і так далі. Тому дякую ще вам за лайки, за перегляд, за підписки. Залітайте до мене також в Telegram-канал, там новини про FC24, вікторини футбольні будуть обов'язково. <laughs> Зараз не можу навіть вікторинку вам зробити, але обов'язково буду робити. Тому залітайте, підписуйтесь. А на цьому у мене все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.